Почувши пронизливий виск сирени, школярі у супроводі дорослих спускаються у підземний бункер.
Діти знають чітко, що якщо це сирена, це в межах нашої країни існує єдиний попереджувальний сигнал. Якщо вони його почули, вони повинні в першу чергу дістатися якнаймога швидше до найближчого засобу інформації, включити гучномовець, телевізор і прослухати повідомлення штабу цивільного захисту міста.
Так у Бердичеві тренуються рятувати людей у випадку можливої хімічної атаки з боку супротивника. У цьому сховищі протягом 3 діб може перебувати до 700 чоловік.
Вода есть, также продукты закладываются, еды для отдыха, для этого всего. Так что.
У разі виходу з ладу основного джерела енергії сховище оснащене автономним дизельним генератором. Вентиляційна система здатна не лише ззовні подавати чисте повітря, але й фільтрувати забруднене.
Це вентиляційна камера, де подається подача повітря в приміщення. Я переключаю режим закрито, це подача чистого воздуху, а коли починає працювати вентиляція і загрязнений воздух, тоді прикривається заслонка і подається вже через фільтри, подається вже чисте повітря.
У медпункті сховища вже чергують медики, які готові надавати поселенцям невідкладну допомогу.
Наша функція, значить, определяти хворих і оказувати їм першу медичну допомогу. У нас є от на неотложку медикаменти, уколи, шини на случай переломів, носилки.
У приміщенні площею майже 300 квадратних метрів є кілька великих кімнат, де планують розмістити ліжка. Тут ще з радянських часів залишився вузол зв'язку, але телефон мовчить.
Не робить.
Школярі, які вперше потрапили у бункер, відповідально слухають настанови керівників груп. Кажуть, практичні навчання дуже відрізняються від теоретичних.
Є велика різниця між тим, що нам показували в класі маленькому, і тим, що ми тут в такому сховищі. Ну, справді багато нового дізналась.
Ну, на мою думку, це буде в подальшому дуже нам знадобиться, якщо буде, не дай Бог, якщо у нас буде війна в Бердичеві та й у всій Україні, то ми будемо знати, що нам потрібно робити.
Попри те, що в цілому навчання з цивільної оборони у Бердичеві пройшли успішно, організатори не заперечують. Матеріальна база цього сховища сильно застаріла і потребує досконалення. Але обіцяють вже незабаром зайнятися пошуком шляхів виходу з цієї ситуації.